Ворог просувається на Сумщині. Україна запустила власну ППО «Турель» штучним інтелектом та понад 200 українських військових загинули в російському полоні. Детальніше в новинному дайджесті за тиждень. Росія вже накопичила біля кордону достатню кількість сил і готова до наступу на Сумщину, повідомив речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко. За даними Deep State можна спостерігати, що РФ розширює так звану буферну зону на Сумщині. Росіяни вже просунулись біля Новосілки, Водологів, у Локні та Біловодах. Україна створила автоматизовану ППО «Турель» Sky Sentinel з вбудованим штучним інтелектом. Ця автоматична система призначена для автономного виявлення та знищення повітряних цілей, зокрема дронів «Шахед-136» і крилатих ракет. У бою вже підтверджено успішне ураження чотирьох шахедів. Вартість однієї установки приблизно 150 тисяч доларів. Для прикриття одного міста необхідно від 10 до 30 таких систем. Наразі триває підготовка до серійного виробництва Sky Sentinel. Понад 200 українських військових загинули в російському полоні від початку повномасштабного вторгнення. За даними правозахисників і ООН, більшість загиблих стали жертвами катувань, неналежного медичного догляду та жорстокого поводження у російських тюрмах і таборах. Крім того, росіяни розстріляли 245 українських військових, які здались в полон. Багато тіл наших захисників повертаються у сильно пошкодженому стані, що свідчить про спроби приховати жорстоке поводження. Україна вперше у війні застосувала материнський дрон з штучним інтелектом. Винахід Стратфорс має багаторазовий материнський дрон «Гоголь М», який доставляє два ударні безпілотники типу FPV до цілі, яку потрібно уразити, на відстань до 300 кілометрів, а потім повертається назад. Материнські дрони вже виконали перші автономні місії з ударними безпілотниками проти російських цілей, повідомляє Forbes. Кабмін розширив обсяги бронювання військовозобов'язаних працівників на критично важливих підприємствах. Оновлено порядок бронювання та змінено критерії для визначення таких підприємств, повідомив представник Кабміну Тарас Мельничук. Тепер бронювання поширюється і на компанії будь-якої форми власності, що охороняють об'єкти паливно-енергетичного комплексу, за умови державної або стратегічної участі.